Radio U A Chicago.
Екватор нашого вечірнього етеру настав, а це означає час актуальних новин зі всього світу і, звісно, з внутрішньої політики України. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, починаємо.
Зеленський хоче збільшити зарплати військовим на передовій, які відслужили два роки, про це заявив нардеп Юрій Мисягін. Сьогодні під час вечірньої зустрічі президент сказав, що військовим, які на передовій вже два роки, необхідно підняти зарплатню до двохсот тисяч гривень.
Також президент України змінив склад ставки Верховного головнокомандувача. Згідно з указом номер вісімдесят три, у персональному складі ставки Верховного головнокомандувача затверджено наступні особи: Баргилевича Анатолія Владиславовича, начальника Генерального штабу Збройних сил України, та Павлюка Олександра Олексійовича, командувача сухопутних військ Збройних сил України. А зі складу ставки виведено колишнього командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України Максима Миргородського.
Перші чотири українських пілоти завершать навчання на винищувачах еф шістнадцять до літа. Про це повідомляє Національна гвардія Аризони. Пілоти почали навчання в середині жовтня, отож друга група з чотирьох інших пілотів почала навчання в січні. Третя група зараз проходить навчання англійською мовою. Тож очікується, що всі пілоти завершать навчання в період з травня по серпень, повідомляють сі ен ен.
А в свою чергу німецькі депутати посилюють тиск на Шольца для передачі Україні ракет «Таурус». У четвер, двадцять другого лютого, у Бундестазі буде вчергове поставлена на голосування пропозиція опозиційного блоку про передачу Києву «Таурус». Водночас партії урядової коаліції «Зелені» та «Ліберали» внесли свій проєкт резолюції, в якій закликають постачати Україні додатково необхідні системи озброєння великої дальності та боєприпаси, які б могли б завадити ударів далеки, вдалеко в тил російського агресора, але назв систем в ній немає.
І поки Німеччина дискутує між собою, Канада готова проплатити доставку вісімсот тисяч снарядів, які Чехія знайшла для України. Міністр оборони Канади Білл Блер у понеділок заявив, що Оттава веде переговори з чехами. Він підкреслив: «Я підписав меморандум про взаєморозуміння з одним з наших європейських союзників Чеською Республікою щодо можливого придбання боєприпасів, які вони зараз мають у своєму розпорядженні, що дозволить нам швидше надати їх Україні, оскільки ми нарощуємо власне виробництво».
І повертаючись знову до Зеленського, маємо новину про те, що президент України невдовзі може зустрітися з Ердоганом. Президент Туреччини та України незабаром можуть провести чергову зустріч щодо війни. Відповідне запрошення під час візиту до Анкари Реджепу Ердогану передав прем'єр-міністр Албанії Еді Рама. Прем'єр зазначив, що найближчими днями він проведе зустріч на високому рівні із Зеленським у межах саміту країн Південно-Східної Європи. На подію запрошені і сам Ердоган.
Наступна новина буде про те, що Іран відправив Росії сотні балістичних ракет класу «Земля-Земля». За інформацією джерел агентства Reuters, мова йде про надання близько чотирьохсот ракет, які здатні знищувати цілі на відстані від трьохсот до семисот кілометрів. Зазначається, що Вашингтон бачив свідчення активного просування переговорів між Росією та Іраном, але поки що немає жодних ознак того, що постачання відбулося.
Ну а тепер знову поговоримо про ситуацію на кордоні українсько-польському. Отож, генконсулка Польщі у Львові попросила вибачення перед українцями за дії поляків на кордоні і наголосила, що її заява стосується не вимог страйкерів, а саме форми протесту. Отож, пряма мова, цитую. «Я думала, що так ганебно можуть поводитися лише росіяни. Не вірю, що це поляки. Справжній поляк ніколи не вдарить ножем у спину сусідському народу, який воює за свою свободу», написала Еліза Дзенкевич.
Отож, Зеленський викликав президента Польщі Анджея Дуду на кордон. Схоже, що Володимир Зеленський серйозно налаштований і прагне вирішити питання постійного блокування українського кордону польськими протестувальниками.
А тим часом Україна планує створити новий експортний маршрут для українських товарів, який проходитиме через порти Румунії. Таке рішення, звісно ж, викликане блокадою українсько-польському кордону.
Це були усі актуальні новини з усього світу. Не переключайтеся, оскільки після рекламної паузи Дмитро Галан поспілкується з гостями студії Тетяною Ковальчук та Іриною Довбенко про бізнес-перспективи в США.
Radio U A Chicago.